23 вересня в Ізмаїльській гімназії номер 3 відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки в пам'ять про загиблого захисника України, механіка-водія механізованого батальйону, солдата Леоніда Шахрая. Леонід Шахрай народився в Ізмаїлі. Він був третьою дитиною в сім'ї та єдиним сином. Навчався в школі номер 3, після чого здобув фах зварювальника. Відслужив строкову службу танкістом, а в подальшому працював як на суші, так і на морі. Під час повномасштабної війни Росії проти України він став на захист батьківщини.
Коли прийшов час, пішов захищати батьківський дім. А старшій сестрі сказав: «Твої двоє синів відстоюють нашу землю, я просто повинен робити те ж саме». Старший племінник Леоніда Леонідовича також випускник нашої гімназії Крюков Сергій, військовослужбовець Національної гвардії України, захищав Азовсталь та останній раз вийшов на зв'язок, коли їх, незламних героїв-азовців, везли до Оленівки. Вже 3,5 роки мати чекає свого сина. І ми свято віримо, що він обов'язково повернеться в свій рідний Ізмаїл до своєї родини. Другий племінник Дмитро Томілов, випускник військово-морського ліцею, корабельний артилерист, військовий моряк, який першим в Україні на початку березня 2022 року збив російський винищувач Су-34 із зенітно-ракетного комплексу «Ігла» з надводного корабля.
Шахрай Леонід Леонідович загинув 23 вересня 2023 року поблизу населеного пункту Курдюмівка Донецької області. Право відкрити меморіальну дошку було надано рідним сестрам Леоніда. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».